Українська народна казка Лисичка і Журавель. Вітаємо вас на каналі Всесвіт Казки. Лисичка із журавлем у велику приязнь зайшли, майже що у кумівство. От лисичка і кличе журавля до себе в гості. Приходь, кумцю, приходь, любчику. Чим хата багата, тим і пригощу. Іде журавель на прошений обід, а лисичка наварила кашки з молочком, розмазала тонесенько по тарілці та й поставила перед кумом. Живися, кумчику, не погордуй, сама варила. Журавель стук-стук дзьобом, нічого не спіймав. А лисичка тим часом лиже та й лиже кашку, аж поки сама все й не з'їла. А коли кашки не стало, вона й мовить: Вибачай, кумчику, більше не маю чим вас пригостити. Спасибі й за те, пісним голосом промовив журавель. А ти б, кумонько, до мене завтра в гості прийшла. Добре, кумчику, прийду. Чому б не прийти? Мовить лисичка. На другий день приходить лисичка, а журавель наварив м'яса, бурячків, фасольки, картопельки, покраяв усе те на дрібні шматочки, зложив у високе горнятко з вузькою шийкою та й поставив на столі перед лисичкою. Живися, кумонько, не погордуй, люба моя, припрошує журавель. Нюхає лисичка. Добра страва. Встромляє голову до горнятка. Не йде голова. Пробує лапою, годі й витягнути. Крутиться лисичка, заскакує і відти, й відти довкола горнятка, нічого не порадить. А журавель не дармує. Дзьоб-дзьоб у горнятко та й їсть собі шматочок за шматочком, поки всього і не виїв. Вибачайте, кумонько, мовить, випорожнивши горнятко. Чим хата багата, тим і рада, а більше на сей раз нічого не розстарав.
Розсердилася лисичка, навіть не подякувала за гостину. Вона, бачите, думала, що на цілий тиждень наїсться. А тут прийшлося додому йти, облизня спіймавши. Відтоді і зареклася лисичка із журавлем приязнь водити. Шановні любителі казки, а як ви вважаєте, чи могла скластися дружба у лисички та журавля? Сподіваємося, ви вже підписалися на канал Всесвіт Казки та залишили свою вподобайку. Дякуємо за увагу!